Привіт, друзі! Сьогодні наш урок буде присвячений дорогій батьківщині, милій Україні. Давайте продовжимо речення. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься так, Україна. Моя батьківщина – це край неозорий, мамина пісня і стежка до школи, ласкаве проміння, що кидає сонце, калина квітуча якраз під віконцем, ліси і поля, річки і моря – це все Україна квітуча моя. Тут батько і мати мене колихали, і кращого краю я в світі не знаю. Батьківщина – це земля не лише ваших батьків, а й дідів і прадідів. Батьківщина – це край, де здавна дзвонить наша рідна мова і материнська пісня. Україна – це безкраї лани пшениці, квітучі поля, вишневі сади. Це гори Карпати і гори Криму, це широкий Дніпро, Славутич. Україна – це і той край, де ви живете і зростаєте. Україна славиться хлібом, пшеницею. В Україні є Чорне й Азовське моря, багато річок. Україна – мирна країна і хоче жити в злагоді з усіма. Людина без батьківщини, що пташка без домівки. Батьківщина багато означає для кожного з нас. Це передусім місто або село, де ви народилися. Рідним краєм ми називаємо місце, де пройшло наше дитинство. Батьківщиною українці називають Україну, країну, в якій ми всі разом живемо. Щоб Україна стала прекрасною державою, ви маєте дбати про її зміцнення і процвітання. Нехай ваша любов до України виявляється у старанному навчанні, повазі до праці людей, до українських традицій, любові до природи.